Брате, твій позивний ще в ефірі, а тебе вже нема.
Брат, ти загинув на Покровську, там, де небо чорне від вогню, там, де кожен крок, як постріл в душу, та назад не йдуть. Я це знаю, брате, знаю, чую. Ти мовчав, коли боліло сильно, ти сміявся, коли був без сил. За спиною країна й мати, попереду лише дим і крик. Покровськ у серці назавжди, там полягли, але не впали ми. Брате мій, ти став частиною землі, що тримає цей світ на крові. Покровськ, ми далі підем бій за твоє живе, за твій останній подих. Ти не зник, ти тепер у строю, просто став небесним воїном. Твій жетон холодний, як світанок після ночі, де не було снів. Ми ділили хліб, окопи, тишу, і ніхто з нас тоді не говорив. Ти прикрив, і цього було досить, щоб хтось інший побачив дім. На броні тепер твій позивний, він звучить, як клятва між живим. Покровськ у серці назавжди, там полягли, але не впали ми. Брате мій, ти став частиною землі, що тримає цей світ на крові. Покровськ, ми далі підем бій за твоє живе, за твій останній подих. Ти не зник, ти тепер у строю, просто став небесним воїном. Якщо там, де ти є, є небо, подивись, брате, ми стоїм. Наші серця — це твоя естафета. Ми не зрадим, ми дійдем. Мати чекає, але знає правду. Герої не вмирають, ідуть. Покровськ пам'ятає кожне ім'я, їхні тіні поруч з нами йдуть. І коли знову буде темно і земля затремтить від мін, я скажу: брате, тримай нас, і піду вперед, як ти вмів. Покровськ у серці назавжди, там полягли, але не впали ми. Брате мій, ти став частиною нас, нашої злості, любові, часу. Покровськ, ми вистоїм, клянусь, за тебе, брате, і за всіх своїх. Слава тим, хто не вернувся додому, ви наш біль і наш щит.
Ти з нами. Поки ми живі, ти живеш.